Мої вітання! Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією, а вам усім бажаю приємного перегляду. шістдесятип'ятирічного Івана Павловича урочисто проводжали на пенсію. Він би ще працював, та здоров'я стало підводити. Тому вирішив, після дня народження на роботу не вийде. От і начальство так вирішило. Вручили подарунок, дорогий годинник, і наступного дня чоловік на відпочинку. Після постійної роботи наразі Іван Павлович не знає, куди себе подіти. До весни ще два місяці, він планує їхати на дачу і жити там до зими. Щоб так кожного року. Природа там дуже красива, ліс поруч, до річки декілька кілометрів, але за бажанням можна сходити чи їздити на велосипеді. Так що роботу собі знайде. Інше питання хвилює чоловіка – як він проживе на одну пенсію. Збирався сказати доньці, щоб допомагала кожного місяця. Та вона повідомила, що старшенька Оксана зовсім скоро народить онука, тобто для Івана Павловича правнука. Віра й так крутиться, як може. Чоловік їй виявився не зовсім працьовитим, от дітей народити спромігся, їх у них троє. А щоб забезпечити – ні. Віра намагається сама те все робити. Та ще й сваха, мама зятя, вимагає з них допомогу кожного місяця. Пенсії їй не вистачає, от вона й просить кожен місяць у сина гроші. А він сам робить не завжди, інколи працює вантажником, а потім тиждень відпочиває від роботи. Такі в нього заробітки. Та й ті копійки своїй мамі віддає. А Віра обурюється та нічого зробити з цим не може. Добре, що старшенька Оксана заміж вийшла. Чоловік у неї гарний, відчуває полегшення Віра. Вони не просять в неї допомоги, самі справляються. От тільки як народиться онук, обов'язково потрібно зробити гарний подарунок. Наразі Віра збирає гроші, щоб купити малюку візочок. Діти показали, який, коштує він немалі гроші, але Віра сподівається, що все ж таки заощадить потрібну суму. Так що Іван Павлович вирішив сам справлятися, економити, щоб вистачило пенсії на весь місяць. Сьогодні приходила Віра, плакала, чоловік знайшов їй заощаджені гроші, на які вона збиралася придбати візочок майбутньому малюкові, і віддав їх свекрусі. Коли Віра прибігла до неї з проханням повернути, та вдала, що нічого не знає, і син їй гроші ніякі не приносив. У Віри просто опускаються руки. Мало того, що чоловік сидить повністю у неї на шиї, так ще й краде та відносить гроші до своєї мами. Віра давно б розлучилась, але знає, що він без неї пропаде. А так її життя немає з ним. Ну й де та справедливість? Ви поясніть, будь ласка, чи є такі свекрухи, чи це тільки Вірі так пощастило?